Пізно ввечері вівторка, одинадцятого березня, близько двадцять третьої години, російська армія в черговий раз атакувала безпілотником цивільну інфраструктуру міста Суми. Унаслідок прицільного влучання зайнялася пожежа на площі до трьохсот квадратних метрів одного зі складських приміщень логістичної компанії «Делівері». Вогонь вщент знищив частину матеріальних цінностей, пошкоджено автомобілі, що були на розвантаженні. На щастя, двоє працівників, що здійснювали чергування, залишилися неушкодженими. Один із них, тридцятирічний Андрій, розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН», як вдалося врятуватися.
Була повітряна тривога, вийшли на рампу, услышали, що вже летить, і сховалися під рампу.
Які наслідки наразі усуваєте?
Наразі не можемо сказати точно. Все усуваємо, а там.
Водій однієї з фур, що в момент вибуху якраз розвантажувалась, пан Олександр говорить, завдано значних матеріальних збитків, проте переживемо, головне, що немає жертв.
Воно гепнуло, і що, вони потікали, та і все. Ми, я приїхав, розцепився і прицеп поставив, хоч голову забрав. І все, ото таке. А далі воно все таке було.
А ви привозите сюди вантажі?
Да, да. Ну то таке.
А ви ночували теж?
Ні, я був цей, ну, квартиру знімаю. Що якраз віддихав, ну. І все. Що то подзвонили, каже, горить фура. Ну, ну, ну це ось.
Ну, дуже згоріло.
Далі, а там видно, що буде. По ціні нормально буде виходить.
На місці надзвичайної події тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Люди прибирають та вивозять будівельні уламки, розбирають аварійні конструкції, впорядковують територію.
Шахед прилетів е, рядом, е, що на днях. На наслідки вигорів склад. Чергували живий, вроді би, здоровий. Мирне населення бомба. Ну, посилки приходять, ну, кому, щоб якось вижити людям. Все розбивають. Ми допомагаємо вообще цій території, ну, і новій пошті, і делівері всім. Розбираємо завали по мірі можливості.
Вночі прилетів шахед е, на перше відділення, і ми зараз прибираємо ці наслідки.
З якої години працюєте?
З самого рання, з сьоми, з сьомої.
Прибираєте, да?
Угу, угу. Це ж пошта, ну, зберігались посилки, щоб відправити на наступний день. І коли був вогонь, воно згоріло.
Шахед чи... А, ну знаходили вроді як герань два, чи герань просто було, там кусок крила лежав тут. Це вже другий тиждень. Б'ють і б'ють, там посилки всі згоріли на новій пошті, тут теж. Ну, мені попросив чоловік, він позвонив, щоб я прибіг допомогти. Можеш, можеш. От і допомагай. Починаємо прибирати і думати, як його відстроїти, так, звісно, впораємося. Це, ну, жахіття, це жахіття, ну, ну що не пострадала цю ніч людина, так.
Слава Богу, було, ну, вцілілі.
Слава Богу, що так, да, да, а, а, да, а люди ж тут і грузять і ночі, і днем, і, ну, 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 ну жах, що, що казати, жах. Скотиняки, да і все, ну скотиняки. Скотиняки, ніякі тут не оправдання. Воно я би не бачив цього, не знав, так може б ще трошки, а якщо тут кожен день і бачиш, що жахіття, коротше.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.